Не тільки китайці і корейці люблять експериментувати із своєю зовнішністю. Один хлопець із Лос-Анджелесу захотів перетворити себе на прибульця. Все почалося із невеличкої ін'єкції філер для того, щоб відкоректувати якось форму обличчя. За цим пішли нові й нові ін'єкції все більшого об'єму філерів. Потім лише для корекції форми носа було проведено 5 ринопластик.
Через це ринопластики я, напевно, і не роблю.
І згодом він носить спеціальні лінзи для того, щоб формувати такий вираз обличчя, наче прибульця. Але на досягнутому хлопець не зупиниться. Він планує видалити пупок, соски, геніталії за допомогою силіконових імплантів, змінити форму черепа, змінити форму вух, вилиць.
Ох, це все можна потім зібрати і продати на столічки, як супнабор.
Але це було в минулому. Наразі хлопець зупинився і виглядає як більш-менш така приваблива дівчина. Займається косметологією, і ви можете переглянути, як вона виглядає.
Як він, як вони
виглядають на своїй сторінці у соціальних мережах. Діліться в коментарях, як вам таке перевтілення.